Чули? Євробачення повертається. Гарні новини для усіх блогерів, які ледве дотягли до цього нового сезону, не маючи тем для випусків. Адже ми маємо десятку свіженьких пісень, представлених на цьогорічному конкурсі Євробачення, але із нижньої частини довгого списку. Хтось один із них завдяки вашому голосуванню у дії може потрапити до фіналу. Про музичне аранжування та власні враження і реакції багато хто уже й так поназнімав відео. А моя справа як філолога із музичним минулим подивитися на художні образи. У талановитій пісні вони своїми щупальцями сягають усіх пластів композиції, від аранжування, в технічні деталі якого я не буду тут лізти, до вокалу, власне, звуковедення прекрасної музики і самого тексту та тих текстів допоміжних, якими самі ж артисти супроводжують свою участь на конкурсі, пишучи прес-релізи, представляючи, якось себе позиціонуючи, ну і потім візуально представляючи себе на сцені. Отож, які художні образи збурять суспільну дискусію і будуть представлені на цьогорічній сцені національного відбору. Так, у мене сьогодні буде чай з гібіскуса, наливайте собі чогось смачненького також. Суспільне нам запропонувало списочок, яким ми будемо рухатися, але в кінці відео я вам покажу, яка вже статистика вимальовується в дії та чия пісня вже набрала найбільшу кількість переглядів на ютубчику. І, можливо, так трапиться, що розрахунок професійного журі взагалі-то був неточним, і хтось із тих, хто пролетять після цього голосування, набере значно більше переглядів і більше уваги, ніж ті, які потрапили в фінал. Ото буде цікавинка. Мені цікаво подивитися на смислову сторону, яку чомусь дуже часто просто упускають, тому що, ну, бачите, текст неважливий, текст другорядний і так далі. Ми будемо починати з текстів, а будемо потім рухатися в музику, аби зрозуміти, чому музика написана так чи інакше, і чи рве музичний супровід ідеї самого тексту, чи навпаки гармонійно доповнює. Enleo, Supernova. Не знаю цього співака, але supernova – це потужний яскравий вибух зірки. Наднова виникає на останніх стадіях еволюції масивної зірки, або коли білий карлик запускає ядерний синтез. Я сподіваюся, тут не буде відсилок до ядерної зими та щекавиці, але красивий такий образ небесних взривів, галактик, зірок і так далі. Що ми маємо? Англійський текст. This is that of night, this is choking smoke, falling down to my knees, I soothe my soul. Трішки з римами smoke, soul, night and knees. Неточні рими, але є принаймні загальний вайб і образ. Е, значить, тиша, мертва тиша ночі, дим, від якого захлинаєшся, він падає на коліна і заспокоює, заколисує свою душу. Мої тіні пішли кудись, зникли у пошуках власного дому, а я покладаю своє майбутнє у руки Божі.
Ну, типу, аби Бог тримав це майбутнє. Цікаво, навіть релігійно, але далі. І ось ця тінь або ніч мене захоплює, заповнює, і жодного промінчика сонця чи світла не пробивається. І я співаю до смерті, до останнього свого видиху, і ця смерть неначе наближається, вона вже поруч. А, але я чую ехо, ехо твого голосу гучного десь там. Окей. Текст такий весь драматичний, наповнений і особистісний, і з відсилками до чогось глобальнішого, як Україна. Тобто така собі метафорична балада, певно, з двома пластами. Чи будеш ти стояти за мене, навіть коли не залишишся більш нікого, а я буду стікати кров'ю, лежачи на землі такий безпорадний, helpless. Трішки відсилочки до Юлії Саніної, її участі на відборі, пам'ятаєте? Helpless. Та-та-та-та-та. Люба, чи любий, чи любе, не знаю. Це все, що мені потрібно. <laughs> Аби запалити зірки, дозволь мені підійнятися, rise before it's over, до того, як я впаду і розіб'юся, неначе це такий останній політ. Перетвори мене на супернову, на ось цей вибух зорі. А, красивий образ, він і про підтримку, і про певну жертву, і про людину, яка, типу, перебуває в такому, яка потребує порятунку, порятунку любові, підтримки і так далі. Це, так відчуваю, проєктували і на український контекст, і на локальний контекст любовної балади. Стоп, я відчуваю тепло, ковтаю жадібно повітря, роблю крок. Бо англійський текст був глибший, український примітивно, але локально, типу, не вибивається з контексту. Цільний текст зв'язується в одну історію, око нічого не вириває, технічно неточно. Рими невпопад місцями, написаний рвано, в принципі, можна оцінити на сімірочку з десяти. Це таким великим авансом для початку. Давайте послухаємо, що це за пісня і... М-м. Така балада відразу, розмірена, та-та-та, і далі усе наростає просто східцями. Класична структура баладної пісні, конкурсна, прекрасно. Ой, мені подобаються ці такі хорові вставки, якби він там ще зробив прям госпел, реальний живий хор, чи принаймні декілька крутих вокалістів, щоб зробити з цього таке вокальне, масивне, м'ясненьке шоу, можливо було б. Дуже класичний, драматичний, динамічний такий приспів, конкурсний. Я це чув на багатьох конкурсах, в багатьох роках Євробачення. Не знаю, чи цим щось когось вразиш, чи це сприймається як новаторство, але, ну, типу, потужна така середня, міцненька заявка із, в принципі, притомним текстом.
Угу, ось це supernova, в нього таке затяжне, неначе цей початок ще не почався, але він вже тягнеться до нього. А акустичний образ, в принципі, має цю ідею а, розростання, розростання в оцей великий вибух, але чи буде цей вибух в кульмінації? Дуже така ем, сходинками розвивається мелодія, дещо передбачувано, немає ніяких таких відхилень серйозних від гармонії. Ну, окей, вокал прекрасний, чудово. Я думаю, вживу це буде виглядати потужно. Ем, подивимося. О! Передбачуваний брідж, окей. І ось тут, коли повторюється ще раз приспів, хочеться вже якоїсь варіативності чогось там більшого, а він передбачуваний, а передбачуваність вбиває кайф. Окей, але ж ці повтори кульмінації, як на мене, особливо і не трапилось. Не трапилось кульмінації особливої. Хочеться чогось такого, якогось вже бам, цього вибуху. Поки що залив одно, одноманітними повторами фінал. Ем, це не найгірша пісня. Для мене середній конкурсний варіант. На Євробаченні минулому, ось буквально, в фіналі були пф, значно гірші, повільніші, нудніші, слабші композиції. А чи переможе це? Не знаю. Не впевнений, що цього вистачить. Тобто така тверда серединка на четвірочку з п'яти або на сімку із десяти. Рухаємося до Муаяда, амнезія, amnesia, і в нас тексту немає. Ось це перше. Ви проплановуєте участь в конкурсі. Певно, потрібно вкластися в якусь там свою медійність. Текст уже друга доба, його ніде не знайти. На одному сайті я ледве знайшов. Текст з помилками, з акордами, ну окей. Він кудись біжить, застресований, звик до постійних сумнівів і непевності, нічого уже не відчуває, дні повторюються, він втратив їм рахунок, лік, тому що в своєму роздумі намагається забути усі речі, які бачив, та усе, що відчував. Oh, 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 so many lost lives, phantoms that came alive. Так багато життів, фантоми яких повертаються назад переді мною в життя. Е, окей, потужна фраза, скоріш за все, з відсилкою до подій в Україні, можливо. Я не знаю, що робити зараз, чи мені втекти, чи мені сховатися. Позитивний настрій, скажу я вам, на третій рік війни, але точно відображає настрої багатьох. Втекти або сховатися. Ладно, далі йде приспів, і цей приспів просто цвяхами вдовбує одне слово – amnesia, амнезія. Ну, амнезія – це єдиний порятунок.
Cure – це вилікування, treatment – це лікування, це терапія, яка крок за кроком наближає до мети. І healing – це е, зцілення, але якесь невидимим шляхом чи способом повернуло вам здоров'я. Тобто в ньому є містицизм і певна така вища сила, яка якимось чином вилікувала. І ось в нього амнезія, як вища сила, має вилікувати усі його рани. Heal my wounds. Коротше, нап'ємося до <laughs> світанку, тому що життя надто коротке. Таких пісень, пам'ятаєте, в минулому сезоні була п'ятірка чи шістірка в євровізійному фіналі. І я навіть робив таке узагальнення, що, ну, мабуть, якась криза в Європі, всі відчувають загрозу, і перед загрозою потрібно просто голову в пісок. Ем, десь такий самий настрій в цій пісні. Амнезія врятує нас. Та ні, є речі, які амнезії не можна віддавати, тому що про них потрібно пам'ятати. Можливо, це просто пісня настрій. Бувають пісні, які не монтують якоїсь розповіді чи там концепції, вони просто повторюють декілька слів і занурюють нас в настрій. Давайте зануримося. Тривожні акордики пішли. Ра, уф, різковато, нападає на звук, це прям окей, шокує, втекти.
Like always when I'm stressed out, I got
Я, от якби я не прочитав текст до цього, мені б зараз складно було на вухо піймати, тому що він про, пробивається крізь цей текст, усі намагається американізувати мову, в нос, can't feel anything. Uh, окей.
I feel numb every day.
Голосистий хлопчик, чи хлопець, не знаю, чи юнак, все прекрасно. Uh,
All this seems I already lost count. In my mind, wanna forget about
трішки оце твангування прям ріже. Things, and things, and things I feel. Там голосу вистачає, просто це маньєризм. М- можливо, мені здається, але це УУ трішки був під'їзд під нотку, не знаю.
lies and all again.
Такий плач, плач, плач. Ярославне, окей. Mm. Окей, тут вистачає вокалу, голос дійсно красивий. В інтерв'ю, здається, Муаяд розповідав, по-перше, це його власне ім'я, реальне, про те, що в нього шість октав голосу. Не знаю, і мене це не аргументує, голосувати чи не голосувати. Голос – це інструмент, ним треба користуватися. Ми не зібралися тут оцінювати октави. Нам цікаво послухати, що це разом нам дає як акустичний і художній образ. Ми мислимо образами інтуїтивно, навіть якщо ніфіга в цьому не розуміємо. Ми все одно сприймаємо: о, вау, у мене виник відчуття, образ, вайб, називайте це як завгодно. Але він монтується багатьма-багатьма шарами. Поки що Драматична історія, яка розповідається нам музикою, і текст, який її нівелює. Тому що нам пропонується якась амнезія. Давайте подивимося. О, окей, якщо ідея амнезії була в тому, що це відчуття, яке притупляє інші відчуття і е, монотонно до, до болю, до нудоти е, перетворює усе решту в нігілізм, тоді цей приспів ідеально відображає це поняття. Але він настільки монотонний і повторюваний, як цвяхами, просто, як цвяхами в стіну. Та-да-да-пі, па-па, па-да-да-там. Не знаю, мені захотілося тут якоїсь варіативності більшої. Так, кур – це хто кур? Англійською мовою британського варіанту cure, американського варіанту cure. Cure, cure, коротше, але там Q, там немає Q. News, tube, YouTube, але cure. І R під, підвернули язичок. Трішки з вимовою попрацювати. Голос є, все є. Трішки є таке відчуття дитячого Євробачення. Наче він намагається голосом перекрити все, все, чого не вистачає там в пісні, чи «А, я вам прийду і покажу там <laughs> свої шість октав». Так, тут були We know it's a shame, те, що світ mad. Світ божеволіє, і, здається, він цим хизується. Нам, ми знаємо, від цього нам прикро, але кого в цьому звинувачувати? Я хочу миру, але це не в моїй силі. А, окей, пісня чудово відображає ось цю безвихідь і м, helplessness, без помічі, без пораду від того, що та, світ німий, глухий, тупий і е, божеволіє, а я, який хочу <laughs> миру, не можу його досягти, тому що це не в моїй силі, і взагалі єдине, що мені залишається, це просто амнезія. Ем, від пісні тягне якимось безсиллям, але не просто текстовим безсиллям, а й музичним. Типу, я викидаю купу енергії, купу вокалу, а воно якось як цвяхами в, у вату. Складається враження, що йому амнезії не хочеться, але він її повторює як, м, типу, самопокарання. Я вам... Ви хочете, щоб я усе забув і типу, а, давайте зіграємо в мирну, то я вам так і зроблю. Якщо ця пісня самосаркастична, то можливо, але от я вже на там другій хвилині, і мені нудно далі слухати, тому що повторюється надто багато повторів, вони одноманітні. Нарешті пішли мелізми, прекрасно. Окей. Сумнівна нотка. Угу.
Amnesia, amnesia will heal my wounds.
Е, коротше, загальний вайб пісні. Давайте нап'ємось, набухаємось, бо далі вирішень проблем нашим ніяких немає. Якщо це зрезонує українцям, то най. Е, мені завжди цікаво, що зайде, тому що це також така загальна середня температура по палаті. Хизе, можливо, можливо, пісня має свій настрій. Це не моя історія. Мені подобається позитивна повістка. Можливо, я токсичний позитивіст, який намагається всьому знаходити те, чого немає. Е, не знаю, але от не зайшла мені ця ідея з амнезією. Е, хоча голос цікавий. Я б послідкував за цим співаком і музикантом, як він буде розвиватися далі і що з цим голосом буде відбуватися на практиці. Цікавий голос, але мені цього недостатньо. Я ж не буду слухати його е, вокалізи. BRYKULETS, е, кришталі. Кришт... Чому кришталі? Така романтичний образ якоїсь люстри. Можливо. Типова класична романтична пацаняча балада, певно, із певною претензією на поезію, але написана дуже неохайно, із купою неточностей і відсутністю рим. Відвалюся всім думкам, тверезі миті вже мені не наче сон, німа поезія страждань, лютий спокій оминає мікрофон, лиш знає Бог ціну терзань, дика пам'ять оминула жар долонь, забуду лінії твого лиця, диким вітром заведу свою любов. А, так, сон, мікрофон, окей. Думкам страждань, рима, терзань лиця, рима, долонь, любов, рима. Або неточні, або відсутні рими. Лиш тобі присвячу повні гори кришталю, бач, кохана, я знову ми вдвох, палає кров тіла не згаса, бач, яка вона довга любов. У тобі почуття, мов кришталі. У тобі почуття, мов кришталі. Вони колючі, довгі чи прозорі. Позасвідомо передбачено, без передчуття, минулих днів немає в пам'яті, не було життя, позачергово передбачено. Передай мені, чи саме це вона, мій ангеле, вірити чи ні. Окей, тут рвані думки, потік свідомості, як про неї не думать, по секрету скажи, її руки малюють на душі міражі, як про неї не плакати, без неї не жить, кажуть люди однакові, та вона не із них. Як тебе побачив, сильно зажурився, зубожілу пам'ять, <laughs> зубожілу пам'ять, серйозно. Всюди забив тобою, ціла клята флешка в мене загрузила, забуваю, хто я був до того, як твій став. Збивки, перебивки з ритмом, непевно. Зараз подивимося, як це музично буде оформлено. Лиш тобі присвячу повні гори кришталю і так далі. Ну, окей, ця метафора із флешкою і зубожілою пам'яттю може стати мемом. Це, можливо, щось свіже, але, бачите, у Джері Хейл є, до речі, одна і звичка, і вже такий майже відкатаний навик перетягувати непоетичні слова і поняття і поетизувати їх просто в тексті.
Ну, не знаю, візьміть слово болгарка, хоча у неї немає такого, чи там пласкогубці, зубила. І от спробуйте з них зробити поетичну форму та поетичний образ, який буде багатошаровим, цікавим, смачним в тексті, а не просто, типу, аби епатувати. Це потрібно зробити ще вміло і мати для цього достатньо таланту і відчуття тексту і мови. А, хоча деякі образи, ну, дуже невдалі, тому вони ріжуть вухо, ми такі, о, типу, болгарка. <laughs> Тобто є побутова лексика, якій ми можемо повернути її образність і художність, а бувають, ну, дуже невдалі. Флешка, ну окей. Пацаняча мова із флешка, ну окей. Така пацаняча мова із пацанячої пісні про любов. Давайте слухати. Mm. Боже, тут уніформа якась. Це хто? Це ДКшник, поліцейський, пожежник. Романтичний перебір, інструменталка, гітарка, все як ми любимо. Ну, він співає і вимовляє особистісно, таким пацанячим, трішечки ем, валить текст вниз своєю інтонацією і своєю вимовою. Ем, Отут прям така пацаняча манера говорити, проговорювати текст, начитувати його, чи так легко проспівувати. У мене складається враження, що з текстом і ритмом, і музичним розміром трішки лажа. Ну і все. І оцей сампл буде повторюватися в другій частині, там ще буде перебивочка. Е, все. Файна пісенька для плейлиста, десь там послухати, поностальгувати чи зануритися в таку приємну меланхолічну хандру. А для конкурсу я її не бачу. Романтичні балади, якщо і трапляються, то вони мають бути чимось унікальні, мати якусь родзинку, щось таке, чим можна зачарувати весь зал, щоб весь зал із ліхтариками чи зі свічечками там покружляв у цьому феєричній хвилі ем, приємного ніжного субтону. Але ну, тут якось не вистачає цього, я не бачу це на великій сцені. Не знаю, можливо, комусь це наскільки зайшло і пробрало там до душі, я зараз когось сплюндрував і наговорив тут немислимого. Ну що, друзі, це була перша частинка. Я відео розбив на декілька частин, адже оглянув усіх десятьох учасників, деякі мене засмутили, деякі порадували і здивували.
Тому переходьте і дивіться далі. Я уже в своїй піжамі міньйона, чай допив, але іду заварювати новий, тому що горло моє поки що залишається на низах. Сподіваюсь, не на такому дні, як деякі тексти наших учасників. Заходьте і дивіться на окремому плейлисті на CoggiCon усі відео про Євробачення двадцять двадцять п'ять. Ну а на цьому не прощаюся, говорю до побачення, тисніть на дзвіночки, ставте ваші вподобайки та пишіть коментарі із власними враженнями.